Мир вам, брати, сестри. Цей перший день тижня, трудового сонячного дня ми тут зібралися для того, щоб провести таке необичне собрання. Необичне собрання, яке ми проводимо кожну суботу, або ще коли ми збираємося кожен раз. Но спомнить про те, що Ісус Христос умер за нас. І сьогоднішня наша тема буде, що ж таке Пасха? Слово Пасха у многих людей різні асоціації. Многі люди знають, що коли буде Пасха, це може бути отпуск. Люди можуть приїхати откуда? Вернутися із заробітків. Раніше так було, да, практикувалось. Або ще, наоборот, не їхали на заробітки, ждали, коли буде Пасха, а потім вже після Пасхи хто куди роз'їжджався. Ну, в даний час все помінялося, но просто коли ми чуємо слово Пасха, то многі люди асоціюють з різними, навіть ви собі зараз задайте собі питання, що таке Пасха? І кожен із нас має різну відповідь. Ми будемо читати Біблію, що нам говорить Біблія, що таке є Пасха. І книга «Ісход», це коли євреї були рабами у Єгипті, то було в них таке тяжке життя. Вони там жили, були рабами, і Господь через Мойсея хотів їх вивести оттуда. І пройшло 9 казнів, 9 тих наказань на єгипетський народ. Но фараон кожен раз щось він передумав відпускати їх. І случилося то, коли вже 10-та казнь, тоді він їх відпустив. Давайте ми зачитаємо, що ж то таке произошло. 11 глава, книга «Исход» і 4 вірш. «И сказал Моисей, так говорит Господь, в полночь я пройду посреди Египта». Чи плохо то, що коли Господь пройде посеред Єгипта? Чи хотіли би ми, щоб Господь пройшов коло нас? Думаю, що кожен із нас має желання, щоб Господь був рядом з нами, або ще ми говоримо, що прийнять Христа куди? В серце. Ми довольні. А тут говорить, що Господь пройде, і одна часть того населення була рада, що Господь пройшов, а друга часть не рада. І не будемо читати цю історію, просто напомню вам, що ті люди, які послухалися голоса Божого, взяли, принесли в жертву то ягня, взяли крові, помазали косяки дверей кров'ю, то ангел-губитель пройшов, і де бачив, що там є знак, то проходив. Но там, де не було знака, він понімав, що це люди, які непослушні, які не слухаються гласа Божого, значить, до них треба зайти, і що їм зробити?
Забрати життя. Забрати життя в кожної дитини, яка родилася першою. І ми розуміємо, що в кожній сім'ї є первенці. Нема такої сім'ї, де нема первенця, да? Що по-любому хтось є первенець. І наскільки була велика біда в той землі, коли це случилося. Є такий псалом, який співає, що «Не пройди меня, Спаситель». І ми радосно його співаємо, думаю, що кожен з нас знає цей псалом, да? Ми його співаємо, просимо, що не пройди. Но в той ситуації народ ізраїльський був радий, що до них не зайшов тот ангел. Читає історію далі, це ми не вернемося, а перейдемо чуть ближче в історію Нового Завета. Це записано у Матфея, 26 главі. Євангелія від Матфея, 26 глава і 18 вірш. 26 глава, 18 вірш Матфея. Он сказал: «Пойдите в город к такому-то и скажите ему, учитель говорит, время мое близко, у тебя совершить Пасху с учениками моими». Ісус Христос дав поручення двом ученикам піти приготовити Пасху. І він пішов, не пішов, а відправив тих учеників, вони пішли, встріли другого чоловіка, який їм поміг, показав, де то буде місце, і вони вже прийшли на приготовлене місто. Ми сьогодні прийшли на це місце служення, і тут сестри, браття, що зробили? Приготовили. Вони приготовили то місце нам, ті символи для цього нашого служіння. Також Ісус Христос позаботився о том, щоб вони не прийшли потім, коли прийшли, почали думати, як би то провести. Но вони то наперед продумали. Цей прообраз Пасхи, можна сказати, що він происходив і в Древньому Ізраїлі. Як то происходило? От ми вже читали про те, що вони брали ягня, приносили його в жертву, були удіті, припоясані, і їли його з поспішністю, і ще були горькі трави. Для чого їм було напоминання ті горькі трави? Що їм напоминало? Напоминаємо ту горьку жизнь або жизнь гріховну, яку вони мали у Єгипті. То їм напоминало. А ще вони повинні бути готові. Готові були вийти із Єгипта. Чи готові ми покинути Єгипет? Ми кажемо, некоторі з нас навіть і не були там в Єгипті, да? Чи всі були із нас в Єгипті? Десь хтось із нас, може, і був в Єгипті колись. Ну, чи всі ми там були?
Ну, в духовному плані ми знаходимося в тому Єгипті, в тому рабстві гріха. І нам Господь предлагає, щоб ми могли оставити то і йти за Господом. Читає із книги «Желание веков», 659 сторінка. Тут такі слова записані. «Служение Пасхи было прообразом жертвы нашего Мессии, а служение вечери, которое Он установил незадолго до своей смерти, указывает на Его славное второе пришествие. Принимая пресный хлеб и неброженное вино, мы приобщаемся к Господу. Это действие является залогом того, что скоро мы будем есть и пить с Ним на небесах». Перша часть служення Пасхи було то, що Христос прийде як Месія. А це, що ми приймаємо, що Христос що прийде вторий раз і нам який завіт дає? Що і ми там зможемо з Ним приймати. Апостол Павел в 11 главі 1 Коринфянам записав такі слова, що він каже, дає які наставлення, які Господь йому дав. В 11 главі 1 Коринфянам із 27 стиха. Чуть выше, не з 27, а выше, з 25. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и возблагодарил, преломил и сказал: «Примите, едите, сие есть тело мое за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание». От перший символ апостол Павел каже, що мені сам Господь відкрив, що каже, прийміть це тіло. І ми хотів би, щоб ми сьогодні розібрали іменно, що ж то означає ті символи. Оцей перший символ тіла Христова. Чого іменно Христос сравнив хліб із своїм тілом? І перше, чого воно должно так символізувати, то це хліб, іменно чого з муки должен бути зроблений, бо це є символ того слова, символ тіла є хліб. Хліб це є, або каже, піща є, от духовний є піща у нас. Но також є і тілесна піща. І Христос каже, я є хліб. Це перше. Ну друге, що він должен бути який? Прісним. Щоб там не должно бути ніяких примісей, ніяких домішок. І то пресність говорить про те, що там нема гріха. Бо коли попадає ті дрожжі в любу сферу, в любий продукт, то що? Вона починає рости, починає розмножатися і починає портити той продукт. І того Христос дав символ, що його тіло должно бути пресне, без дрожжей.
Також в ньому є, в составі є олія, либо масло. Коли помазували священників, коли помазували царів, то возливали на голову тот єлей, і то символізувало якби духовне помазання або помазання Духом Святим. Це третій символ. І четвертий, що там є, не символ, а четвертий составляючий там є соль. Соль – це то є консервант, який удержує від духовного розложення. Від того недоброго, що є, а також придає і вкусові качества. Ну, перше, що воно як консервант. Ісус Христос говорив такі слова у Луки 22 главі. Які слова Він записав, говорив, а Лука записав для нас. 22 глава Луки, з 17 стиха. Коли вони були на вечері, то Ісус говорив <clears throat> такі слова. 22 глава, 17 по 20. Следующий символ каже: «И взяв чашу, и благодарив, сказав: примите ее и разделите между собою. Ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, доколе не придет Царствие Божие». Тут говорить про то, ми бачимо, що тут ще один символ. Виноградний сок, який ми теж маємо сьогодні тут, і кожен з нас вдома його має. Хтось його любить, хтось не любить, хтось каже йому від нього добре, хтось каже йому давлення піднімається, різні є наші состояння нашого здоров'я. Но Христос каже, що ви повинні приймати цю виноградний плод або сок виноградний. Для чого ж іменно нужно виноград, то ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо, що каже, я є істинна виноградна лоза. І хто, каже, не прибуває на той лозі, то що виходить? Та людина відмирає, та людина не може принести плод, бо то, що весною хто робив обрізку дерев або кущів, то ті віточки, які обрізані, наскільки вони можуть пользи принести? Ми розуміємо, що пользу ми принесли, коли обрізали дерево. Тому дереву легше буде принести много плода, коли ми його обрізали, бо ті віточки були лишні. І ми, як ті віточки на дереві, нас можуть одрізати. Но не завжди нам то нравиться. Ми любимо що робити? Обрізати когось. Ми спеціалісти на то, да, щоб обрізати хорошо когось, підсказати комусь, як тобі треба робити. І удлинити ту веточку. Ну, свою веточку яку я оставляю?
Саму буйну, саму красиву, в самому хорошому уголку того нашого сада. І ми за нею ухажуємо. Но другого ми стараємося обрізати. Ісус Христос каже, якщо ви не будете за мною, то каже, що я вас одріжу. І куди ми попадемо? Нас откладуть в сторону, і ми розуміємо, що буде із тими ветками. Не буде мати та людина, як би сказати, успіха. Читає із Іоанна 6 глава Іоанна, Євангелія від Іоанна, 6 глава, 53 стих и 54. Иисус же сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизнь. Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день». Наскільки важно нам приймати ці символи? Є такі міста, де називаються тихі міста, де люди оставляють курить, пить, плохо говорить, завідувати. Такі міста спокійні. Я думаю, що кожен з нас там був, да? Там люди всі добрі, ніхто ні на кого не нападає. Це тихе місто, тут у Олександрівці знаходиться на возвишеності. Коли ми туди приходимо, там всі спокійні. Ніхто нам нічого не говорить недоброго. Все там прекрасно. Но тут говорить Христос ці слова, що каже, якщо ви не будете пити ці символи і їсти хліб, то у вас не буде надіжди на що? На Воскресіння. Що коли Христос прийде в другий раз, то хто воскресне? Воскреснуть ті люди, які його ждали. Воскреснуть ті люди, які були приготовилися, які приймали символи. І не тільки приймали, бо просто прийнять ми це можемо і вдома. Хліба наїстися, випити соку виноградного. Но коли ми приходимо вместе, коли ми смиряємо себе, коли ми шліфуємо себе, то ми маємо надіжду на спасіння. Тут іще ми можемо говорити про то, навіть коли ми читали ведущий текст, то там говорилось про закваску. В кожного із нас є закваска. Кожен із нас має свій характер. Ми всі прекрасні люди в своїх очах. Ми самі лучші, у нас самий лучший характер, мої діти самі лучші, моя сім'я сама лучша. Так ми собі думаємо. І ми собі посидимо, посравнюємо з другими сусідями нашими, з нашими братями і сестрами, то дійсно, точно, наша сім'я сама лучша.
Яка це закваска в мені? Закваска гордості. Та закваска, яка була в дьяволі в самому началі. Він захотів, каже, я, каже, взійду на гори і сяду там в сонмі богов. Він захотів бути там, на уровні Бога. Ну чи було йому положено там бути? Ні, ми розуміємо, що він був недостоїн того, бо то, що в ньому зародився тот гріх, в нього зародилось своє я, що він лучший когось. Хоча він був творіння, він був сотворений на уровні з усіма. Хоча йому були дані привілегії. Він був прекрасний, він був розумний, він був один із руководителів, або, може, самий головний руководитель ангелів. Участвував в хорі, він був руководитель того всього. Но зародився в ньому гріх, він посчитав себе лучшим. І ми теж можемо мати в собі тот невеличкий кусочок тих дрожжей, який подумав, що я лучший когось. І це перший шаг до того, що я впаду. Якщо я не впаду сьогодні, я впаду завтра. Якщо не завтра, то прийде время, коли Ісус Христос, коли задавав вопрос ученикам, чи готові ви за мене йти і вмерти? І всі ученики говорили, що я готовий навіть йти на смерть. Якщо всі откажуться, я не откажуся. Ми теж в мислях можемо думати таке, що от я, та де, я не согрішу, я не зможу відступитися. Но ми бачимо на примірі учеників Ісуса Христа, що прийшло перше іспитання, і вони що? Розбіглися. Розбіглися хто куди. Також і нам, коли ми іслідуємо Біблію, поміг нам Господь, щоб ми помнили про те, що ми можемо жити тільки тоді, коли будемо привиті на ту лозу, який є Господь Ісус Христос. Хотів би іще іменно зачитати ті стихи, які були зачитані 1 Коринфянам, 5 глава, 7 і 8 стих, щоб ще подробніше спомнили, що ж там хотів Христос через апостола Павла нам донести. 1 Коринфянам, 5 глава, 7 і 8 стих. «Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша Христос заклан за нас». Це 7 вірш. Каже, очистіть. А ми можемо подумати, я вже чистий. Я ходжу на собрання, я прийшов на вечерю, я роблю добрі діла, значить, я вже очистився. Но коли ми себе сравнюємо з Ісусом Христом, то наскільки я чистий? Даже їде сюди вчора вечором, вже ночі, то і коли їдеш по дорозі, то много іскушень є на дорозі. Особливо водителя, які їдуть. Попереді тебе, коли є водитель, який їде попереді тебе по трасі 60 кілометрів, і ти його починаєш обганяти, а він починає тебе не пускати.
Яке внутрі ощущення? Що ти йому хочеш желати? І ти бачиш, що ти починаєш, даєш газу, даєш, і тут появляється встречка вже, а він тебе не пускає все одно. Ну до того він їхав цілий кілометр, еле-еле полз. Ну в той момент, коли ти тільки вийшов на встречну полосу, і ти їдеш, і тот починає, він вспомнив, що йому треба срочно, він опаздує, нажимає на газ, і внутрі в тебе що виходить? Резко хтось в тебе вселяється другий, і ти починаєш желати йому всього щастя, здоров'я тому водителю. Де ж ти був раніше? Чого ж ти не їхав раніше нормально? Як нам тепер вдержатися в ту одну секунду, щоб не пожелати йому всього здоров'я того хорошого? І от такі іспитання на кожній, може бути, на кожному моменті. Просто це вчора було таке іспитання, що і тепер чи достойно ти виніс його, чи недостойно? Кожен із нас стає либо победителем в тому іспитанні, либо проігравшим. Тут говорить, должны очистити. Що ми можемо очистити? Читає із це ми сьомий прочитали, тепер ми прочитаємо іще восьмим. «Посему станем праздновать не старою закваскою, не закваскою порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины». Многі говорять, що старе лучше, ніж нове. Так ми привикли, що старі вещі лучші, вони якби добротніше випускалися. Ну тут говорить, що Христос, щоб ми щось нове зробили. Яке нове? Ізучає урок суботньої школи, ми знаходимо там Новий Завет. Новий Завет був із Авраамом. Новий Завет Господь заключає з кожним із нас, коли ми договарюємося із Господом. От такі мислі нам відкриває апостол Павел. Читає теж послання апостола Павла, второе послання євреям, не второе послання євреям, втора глава, 14 і 15 вірш. Евреям, 2 глава, 14 и 15 вірш. «А как дети причастны плоти и крови, то и он также воспринял онные, дабы смертью лишены силы, имеющей державу смерти, то есть дьявола, и избавить тех, которые от страха смерти через всю жизнь были подвержены рабству». Апостол Павел говорить про те, що ми подвержені рабству. Но Ісус Христос освободив нас від того посредством своєї смерті і воскресіння. Євангеліє від Іоанна, першій главі, 29 віршові записані такі слова. Євангеліє від Іоанна, перша глава, 29 вірш.
На другой день видит Иоанн идущего к нему Иисуса и говорит: «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». Тот Агнець Божий, який взяв на себе гріх міра, на якого були возложені гріхи цього міра. Ісус Христос, коли був на вечері із своїми учениками, коли вони вкушали того агнця, коли вони там були, коли Христос їм предложив ці нові символи, коли Він їм омив ноги, коли вони все це совершили, вони пішли на гору Єлеонську, співаючи. Потім вони спустилися у Гефсиманський сад і там молилися. І серед ночі прийшов предатель, предав Ісуса Христа. Ісуса цілу ніч над ним іздівалися, сміялися над ним, плювали на нього і утром його розіп'яли. Для чого його розіп'яли? Для того вони спішили, щоб скоріше, бо приготуватися до чого? Приймати символи. Пасху прийнять, вона срочно його уничтожить. Наскільки сатана затуманив очі людям. Ми можемо в цьому мірі спішити, бігти про те, що ми, вроді би, святі люди, щось добре робимо. Ну ці люди теж думали, що вони добре, добре роблять. Що вони ізбавляються від цього єретика, ізбавляються від цього возмутителя, і тим самим вони можуть прекрасно прийти в храм, помолитися, вкусити тот символ того Месії, якого вони ждали. Но ми бачимо, що во время смерті Ісуса Христа завіса в храмі розодралася зверху донизу. І історія каже про те, що цей, не то, що історія, а сам факт того, що ті символи, які були святі для народу ізраїльського, вони відкрилися, і люди побачили, що там було в святому святим. І на цьому історія жертвоприношення закончилася, ягнят. І прийшов тот настоящий агнець, який приніс свою жертву за нас один раз. І тим самим ми маємо надіжду. Новозавітня Пасха – це тільки воспоминання. Но ізраїльський народ ходив по пустині, коли вийшли вони з Єгипта. Господь предложив їм вийти з рабства. І вони вийшли, і Господь каже: отправте туди 12 соглядатаїв. І вони їх відправили. Вони пішли, і 10 чоловік кажуть, що та земля така, що нам не по силу отримати її. А двоє кажуть, ми можемо то зробити. Многі з нас думають, що то непосильне требування від Бога. Бо коли ми читаємо, які требування для тих людей, які війдуть в число спасенних, ми кажемо, це невозможно нам. Ми не можемо то зробити. Бо то, що ми грішні люди, для нас це невозможно. Но Господь каже, то, що невозможно вам, возможно кому? Мені возможно, возможно Богу. І тот народ, який не повірив, що возможно спастися, що з ним случилося? Ми знаходимо, що каже, ви будете тут ходити по цій пустині, поки що не умре кожен із вас від 18 років і старше. Всі, каже, ви тут погибнете.
Із-за чого? Із-за ропота. Вони люди роптали, люди недовольні були. І ми многі кажемо: ну, та бачите, євреї такі недобрі, вони роптали постійно. Наскільки ми себе можемо сравнити з тими людьми? Наскільки ми живемо в условіях намного лучших, і то у нас буває, що ми ропчемо, жалуємося, що нам щось не підходить. Но прийде время, коли нам треба буде устоять. Устоять у цих іспитаннях і вибрати. Либо це временне, як Мойсей вибрав. Временно тут будь царем на землі, либо пострадать з народом Божим і получить життя вічне. Народ ізраїльський ходив 40 років по пустині. І коли закінчився той період, коли всі вмерли і осталися тільки з тих Ісус Навін і Халев двоє, вони підійшли до Йордана і стояли коло Йордана. І дивилися, як же нам перейти тот Йордан? За Йорданом була обіщана земля. Ми стоїмо теж на порогі того Йордана і ждемо, і проповідуємо, і наші батьки, і дідушки наші говорили, що? Що скоро прийде Господь. Ми стоїмо іменно на берегу того Йордана. І коли священники вступили в воду, то вода розійшлася. І священники стояли серед води, і народ ізраїльський пройшов обітовану землю. І вони отримали насліддя. Так же і ми стоїмо на порогі того небесного Ханаана. Пустиня закінчується. Вот-вот пустиня закінчиться. Це життя наше закончиться, а впереді нас чекає життя вічне. Приймемо цей небесний хліб і приготовимося к тому, який нас жде тот переход. Не кожна людина зможе перейти, а тільки побідітелі наслідують землю. Будемо благодарні Отцу і Сину, Святому Духу. Амінь.